Огляд погодних умов в Україні на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Протягом наступного тижня очікується нестійка та волога погода, часом з поривчастим вітром та коливаннями температури. За рахунок активізації циклонів та атмосферних фронтів із північної частини Атлантики у найближчі дні в нас прогнозується вітряна погода з періодичним випаданням снігу, мокрого снігу та дощу. Крім того, суттєво підвищиться температура повітря у всіх регіонах, особливо в західних та південних областях. В понеділок, шістнадцятого грудня, під впливом атмосферних фронтів очікуються опади у вигляді снігу, мокрого снігу вдень з дощем. Місцями налипання мокрого снігу, хуртовина, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер західний, вночі п'ять-десять метрів за секунду, вдень південно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Подекуди по країні пориви двадцять три двадцять шість метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири плюс один, вдень мінус один плюс чотири. У південних, центральних та західних регіонах вдень плюс два плюс сім. У вівторок, сімнадцятого грудня, в Україні збережеться нестійкий характер погоди. Пройдуть опади у вигляді мокрого снігу та дощу, на лівобережжі місцями налипання мокрого снігу. Вітер вночі північно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, вдень західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. У центральних та західних регіонах пориви вдень п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах плюс один плюс шість, у південних, центральних та західних регіонах плюс два плюс сім, вдень на півдні плюс шість плюс одинадцять. В середу вісімнадцятого грудня вночі у Приазов'ї та місцями в західних регіонах пройде невеликий дощ. В решті областей України без істотних опадів. Вітер переважно західної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі можливі окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс один плюс шість. У південних та місцями західних областях вночі очікується плюс три плюс вісім, вдень плюс шість плюс одинадцять. У четвер, дев'ятнадцятого грудня, вночі у північній частині країни, вдень також у східних областях, очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Нарешті території країни без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря на лівобережжі вночі мінус один мінус шість, вдень нуль плюс п'ять. Нарешті території країни вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс п'ять плюс десять.
У п'ятницю двадцятого грудня у західних областях, а також місцями у північній частині країни місцями пройде невеликий дощ із мокрим снігом. На решті території без істотних опадів. Вітер переважно південної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс шість, вдень плюс шість плюс одинадцять, у Карпатах близько нуля. В суботу двадцять першого грудня місцями в Україні пройдуть дощі з мокрим снігом лише у західній частині, а також на крайньому сході та в Криму, переважно без опадів. Вітер південний з переходом на північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два плюс три, вдень плюс два плюс сім, в Криму до плюс дванадцяти, у Карпатах упродовж доби мінус три мінус вісім. І в неділю двадцять другого грудня у північних та західних областях переважно без опадів. На решті території пройдуть дощі, місцями з мокрим снігом, в окремих пунктах можливий туман. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер північної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два плюс три, вдень плюс два плюс сім. У Карпатах вночі мінус чотири мінус дев'ять, вдень мінус один мінус шість.